Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Сьогодні хочу поділитися корисним посиланням, де інформація про те, що параграф двадцять чотири продовжено автоматично до четвертого березня двадцять п'ятого року, вказана на більше ніж двадцяти мовах. Там є і німецька, і англійська, і іспанська, і італійська, і польська, і болгарська, нідерландська і так далі. Але спочатку хочу нагадати, що від четвертого березня, тобто вже кілька днів, у більшості українських біженців, які перебувають в Німеччині, їхні В Н Ж просрочені. І з цим виникають питання і виникають проблеми, тому що не всі державні органи навіть в Німеччині знають про те, що є нормативний акт, ось я ще раз вам про нього нагадую, Bundesgesetzblatt, де вказано, що ми офіційно перебуваємо ще протягом року в Німеччині, не лише перебуваємо, а й офіційно можемо працювати. Такий документ, якщо будуть просити, треба розсилати на території Німеччини, наприклад, у банку його можна показати, у джоб-центрі, вашому роботодавцю. Але якщо ви кудись виїжджаєте за територію Німеччини, то у мене дуже часто запитують, як показувати цей документ в Італії, в Польщі чи ще де-інде, коли люди не розуміють німецької мови. І тому я почала копатися в інтернеті і таки знайшла, де є інформація на різних мовах. Залишаю вам посилання в описі до цього відео.
Переходимо за посиланням, показую все на своєму телефоні, бо більшість користується саме телефоном, як каже моя статистика. І натискаємо Sprachen, далі H T M L. Можна там скопіювати текст і, наприклад, перекласти, якщо вам буде щось незрозуміло, або P D F. Подивимося спочатку німецькою мовою, D E, цю інформацію. Так, листаємо до пункту, де у нас буде Deutschland, ось він, і пункт два. Якраз тут зберігається інформація про те, що двадцять четвертий параграф продовжено до четвертого березня двадцять п'ятого року, і що дуже важливо, без видачі нової картки дозволу на проживання. Ось це написано: Ohne Ausstellung einer neuen Karte für die Aufenthaltserlaubnis. Ми можемо цей самий документ побачити іншою мовою. Наприклад, нам потрібна італійська, це буде I T, бо ми збираємось їхати до Італії. Ось ми відкрили цей документ вже італійською мовою. І також долистуємо до того самого пункту. Пункт два, знову ж те саме написано. І так, ще багатьма-багатьма іншими мовами ми можемо цей документ відкрити та роздрукувати. Наприклад, болгарською, данською, німецькою, англійською, французькою, хорватською, італійською, латвійською, угорською, молдовською, нідерландською, польською, португальською, румунською, фінською і так далі.
Для тих, хто подорожує на власному автомобілі, також хочу залишити бонусом ще одне посилання, нехай буде, зберігайте, і також його можна роздрукувати на різних мовах. Це інформація про те, що українське водійське посвідчення дійсне також до шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подякувати мені за корисне посилання можна лайком під цим відео, в коментарях кілька слів написати і просто ділитися з друзями цією інформацією. На цьому дякую і до скорого!